Телерадіокомпанія «Десята фортеця» пропонує до вашої уваги інформаційний дайджест новин Кабінету міністрів України. Сьогодні ви дізнаєтесь, на Дніпропетровщині відбулася нарада під головуванням прем'єр-міністра щодо підтримки та розвитку регіону. Уряд передбачив понад мільярд гривень на будівництво шкільних укриттів у Дніпропетровській області. Денис Шмигаль. Уряд продовжує роботу над тим, щоб взаємодія ветеранів і держави була максимально зручною. Прем'єр-міністр. Олексій Чернишов. Рада ЄС ухвалила політичне рішення про продовження дії тимчасового захисту для українців до 4 березня 2027 року. Олексій Чернишов разом із міністром промисловості та торгівлі Чехії відкрили засідання Business Club Ukraine у Празі. Міненерго. Оператори газотранспортних систем Польщі та України вдвічі збільшать гарантовану пропускну потужність. Мінрозвитку та ЄБРР обговорили стратегічні пріоритети відновлення та реформ. Залучаємо міжнародний бізнес для підтримки екологічних реформ та зеленого відновлення України. Світлана Гринчук. Український біометан може стати частиною нової архітектури енергетичної безпеки в Європі. Сергій Ткачук. Наступного року Україна переходить на нові європейські правила у ветеринарній медицині. ДПС. Надходження до загального фонду держбюджету більш ніж двічі перевищили показники передвоєнного року. Під головуванням прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля на Дніпропетровщині відбулася нарада, де обговорили ключові проблеми регіону та визначили конкретні кроки підтримки. Уряд приділяє пріоритетну увагу прифронтовим територіям, адже на них подвійне навантаження. Дбати про громадян і одночасно сприяти силам оборони в захисті України, зазначив Денис Шмигаль. Одним із ключових питань, яке розглянули учасники наради – питання безпеки. Денис Шмигаль поставив завдання обласній військовій адміністрації разом з Міністерством фінансів напрацювати ефективний механізм, який забезпечить виконання всіх робіт із будівництва та облаштування укриттів у встановлені строки. Також обговорили підтримку спроможності громад. Як повідомив прем'єр-міністр, в державному бюджеті на цей рік для регіону закладено понад 1,2 мільярди гривень різних дотацій та субвенцій.
Кошти, зокрема, передбачені на облаштування первинних укриттів, купівлю спецтранспорту для комунальників, аварійно-відновлювальні роботи, утримання медичних закладів та закладів служби крові. Як підкреслив глава уряду, за оцінками Світового банку на відбудову Дніпропетровщини необхідно 19 мільярдів доларів, і ця сума зростає через нові руйнування. Загалом цього року держава зарезервувала для області понад 3,2 мільярди гривень на різні програми відбудови, наголосив Денис Шмигаль. Ще одне важливе питання порядку денного – тарифи. Прем'єр-міністр повідомив, що Міністерство розвитку громад та територій, Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів отримали завдання розробити бюджетну програму для компенсування різниці в тарифах, що виникла через руйнування Каховської ГЕС. Люди не повинні переплачувати через російський теракт, а надалі платити той самий тариф, що був до підриву ГЕС. Це стосується всіх областей, яких це торкнулося, наголосив Денис Шмигаль. Увагу приділили на нараді і підготовці до опалювального сезону. В цьому контексті доручено провести невідкладні ремонтні роботи мереж та інших енергооб'єктів, зокрема Криворізької ТЕЦ. Урядовці та представники області опрацювали також питання забезпечення соціальним житлом внутрішньо переміщених осіб. Дніпропетровщина прийняла найбільшу кількість внутрішніх переселенців, лише офіційно зареєстрованих 453 тисячі. Обговорили реалізацію соціальних програм та їх фінансування, підкреслив прем'єр-міністр та доручив Мінрозвитку та Держагентству відновлення тісно координувати зазначене питання з ОВА. Розглянуто також було питання евакуації населення з прифронтових територій. Згідно з наданою ОВА інформацією, процес здійснюється планово, а ситуація перебуває під контролем. Понад мільярд гривень субвенцій та дотацій передбачено для будівництва шкільних укриттів на Дніпропетровщині. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час робочої поїздки у Дніпропетровську область 12 червня. Глава уряду ознайомився з будівництвом укриття в одному з освітніх закладів регіону. На захисну споруду подвійного призначення, яка вміщатиме 300 осіб, держава виділила кошти за рахунок субвенції з державного бюджету. Наразі об'єкт готовий більше ніж наполовину, а завершити його планують до початку навчального року. Безпека наших дітей насамперед безпечне та сучасне освітнє середовище – пріоритетний напрям роботи уряду, підкреслив Денис Шмигаль. Він також повідомив, що за державні кошти в закладах освіти закуповується сучасна техніка та обладнання в межах реформи «Нова українська школа». Педагоги в області, як і всі вчителі України, отримують доплати плюс 1000 гривень на руки.
З 1 вересня ці виплати зростуть до 2 тисяч. Для цього в область розподілена субвенція обсягом понад 320 мільйонів гривень, зазначив прем'єр-міністр. Крім того, за його словами, ще майже 118 мільйонів гривень буде спрямовано громадам області для закупівлі шкільних автобусів, а близько 225 мільйонів гривень виділено на безкоштовне харчування учнів початкових класів та на модернізацію їдалень. Усе це для того, аби діти в Україні навчалися в комфортному і безпечному середовищі та мали всі можливості для своєї реалізації, наголосив Денис Шмигаль. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, перебуваючи з робочою поїздкою на Дніпропетровщині, ознайомився з роботою Центру надання адміністративних послуг «Я ветеран» та соціальних сервісів у формі «Прозорий офіс». У зазначеному центрі, який запрацював у жовтні 2023 року та повністю відповідає вимогам безбар'єрності, надають такі послуги, як призначення допомог, оформлення документів у сфері паспортних та земельних відносин, пенсійні послуги, послуги сервісного центру МВС тощо. Також тут діє відділ «Я ветеран», який забезпечує комплексне адміністративне обслуговування ветеранів та членів їхніх родин. Денис Шмигаль підкреслив, що зараз в області налічується 371 точка доступу до адміністративних послуг, які охоплюють різні сфери життя ветеранів. Загалом від початку реалізації проекту «Я ветеран» надано близько 68,5 тисячі послуг. Продовжуємо працювати над тим, щоб взаємодія ветеранів і держави була максимально простою і зручною, підкреслив прем'єр-міністр. Віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності України Олексій Чернишов повідомив про ухвалення Радою Європейського Союзу політичного рішення про продовження дії тимчасового захисту для українців до 4 березня 2027 року. Сьогоднішнє рішення Ради ЄС дає українцям, які перебувають у європейських країнах, понад 20 місяців визначеності. Дуже важливо забезпечити людям передбачуваність, можливість планувати своє життя, а також майбутнє повернення в Україну для тих, хто ухвалить таке рішення, щойно умови дозволять це зробити, наголосив Олексій Чернишов. Віце-прем'єр-міністр зазначив, що цьому передували спільні консультації з європейськими партнерами. Зокрема, одна з них відбулася 13 червня 2025 року. Мав унікальну можливість від української сторони взяти участь у робочій зустрічі міністрів внутрішніх справ держави-членів ЄС.
Обговорили співпрацю та підтримку, яку Європейський Союз надає Україні саме зараз, у вирішальний момент. Дякуємо європейським партнерам за незмінну підтримку України та наших людей, підкреслив Олексій Чернишов. Віце-прем'єр-міністр додав, що статус тимчасового захисту – це унікальний досвід для ЄС. Він був застосований вперше після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну як інструмент допомоги для українських біженців. Статус надає доступ до освіти, роботи, проживання, медичного страхування та соціальних послуг для громадян України у країнах ЄС. Віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності України Олексій Чернишов спільно з міністром промисловості та торгівлі Чехії Лукашем Влчелком відкрили засідання Business Club Ukraine у Празі. Під час заходу Олексій Чернишов висловив вдячність міністерству і особисто Лукашу Влчеку за підтримку ініціативи Business Club Ukraine, адже ця платформа актуальна та надзвичайно затребувана для розвитку ділових зв'язків і нових проєктів у контексті відновлення України. Віце-прем'єр-міністр наголосив, що попри війну, яка триває, наша країна дивиться в майбутнє. Ми чітко розуміємо, що після досягнення сталого миру маємо зробити основний акцент на економічному розвитку, залученню інвестицій, термінових реформах і створенні робочих місць. Саме тому такі формати, як Business Club Ukraine, мають особливу цінність, зазначив Олексій Чернишов. Крім того, Олексій Чернишов разом із міністром провели зустріч співголів Українсько-чеської змішаної комісії з питань економічного, промислового і науково-технічного співробітництва. Учасники обговорили результати реалізації спільних планів, а також перспективи розширення економічної, інвестиційної та науково-технічної співпраці. Зокрема, домовилися створити постійну робочу групу з питань цифровізації, цифрових інновацій і технологій. Робота у форматі українсько-чеської змішаної комісії є важливим інструментом для розвитку стратегічного партнерства у нашому спільному європейському майбутньому, підкреслив віце-прем'єр-міністр. Оператори газотранспортних систем Польщі та України домовилися тимчасово збільшити рівень гарантованої пропускної потужності в напрямку України з 6,4 до 12,4 мільйонів кубометрів на добу. Частина додаткової потужності буде запропонована вже під час щомісячного аукціону на липень 2025 року, який відбудеться 16 червня. За ініціативи Міненерго оператори ГТС провели серію технічних переговорів і досліджень, спрямованих на визначення потенційних варіантів забезпечення додаткових можливостей транспортування газу до України, як результат досягнення вище зазначеної угоди. Ми постійно працюємо над диверсифікацією поставок і розширенням існуючих маршрутів. Це важливе рішення, оскільки польський маршрут – один із найважливіших напрямів імпорту газу в Україну, наголосив міністр енергетики України Герман Галущенко.
Роль цього маршруту лише зростатиме, адже газотранспортна система Польщі забезпечує доступ до диверсифікованих джерел природного газу, зокрема скрапленого газу з усього світу. Для забезпечення стабільності потужності на більш постійній основі Газсистем здійснює реконструкцію ГВС Германовичі. Раніше у травні оператори газотранспортних систем погодилися продовжити пропозицію існуючої гарантованої потужності на 2025-2026 газовий рік. Делегація Мінрозвитку та представники Європейського банку реконструкції та розвитку зустрілися, аби обговорити поточні ініціативи, стратегічні пріоритети секторальних реформ та подальшу співпрацю у відбудові України. Мінрозвитку представляли перший заступник міністра розвитку громадян та територій Альона Шкрум та заступники міністра Андрій Кашуба, Марина Денисюк, Андрій Братусь, а також голова агентства відновлення Сергій Сухомлин. Делегацію очолив Марк Боуман, віце-президент банку. Найперше обговорили необхідність розвитку проєктів державно-приватного партнерства. Вони відіграватимуть значну роль у відбудові регіонів. Частину цих проєктів буде презентовано на міжнародній конференції з відновлення України ЮРЦ 2025. Особливу увагу варто приділити відновленню прифронтових регіонів. Це потрібно для того, аби люди не покидали свої домівки. Зараз ми спостерігаємо зміщення економічної активності зі сходу на захід. Це обумовлено внутрішнім переміщенням людей та релокацією бізнесу. Потрібно підтримувати ці громади, адже це питання не лише відновлення, а й економічної стабільності країни. Тому ми просимо ЄБРР про створення певних додаткових стимулів та заохочуємо інвестувати в прифронтові регіони, оскільки без цього реалізація проєктів державно-приватного партнерства там неможлива, зазначила Альона Шкрум. Сторони також обговорили важливість реформи управління державними інвестиціями та необхідності гнучкості планування в умовах війни. Уряд України активно працює над середньостроковим планом пріоритетних державних інвестицій, який є ключовим елементом трирічного бюджетного планування. Цей план визначить пріоритетні сектори для інвестицій, що дозволить громадам готувати проекти для включення їх до єдиного портфеля проєктів на 2026 рік. Реформа управління публічними інвестиціями є складною та всеохоплюючою, і саме громади потребують додаткової уваги та допомоги в підготовці якісних проєктів, зазначила Марина Денисюк. Також йшлося про розвиток портової інфраструктури. Нині міністерство готує концесійні проєкти у морських портах, зокрема в Чорноморську, для залучення інвестицій у модернізацію інфраструктури. ЄБРР активно підтримує ці ініціативи.
Також міністерство запропонувало партнерам з ЄБРР долучитись до створення спільного проєкту у сфері кібербезпеки. Йдеться про створення галузевого центру передового досвіду у сфері кібербезпеки. ЦПК обслуговуватиме державні підприємства у транспортному, інфраструктурному, тепловому та водопровідному секторах, надаючи централізовані послуги з кібербезпеки. Це реагування на інциденти, моніторинг, рішення для резервного копіювання даних та спеціалізоване навчання, пояснив Андрій Братусь. Обговорили також реалізацію спільного з ЄБРР проєкту розвиток трансєвропейської транспортної мережі. Йдеться про покращення під'їзних шляхів до пунктів пропуску на західному кордоні. Також про збільшення пропускної спроможності існуючого транспортного сполучення, зменшення логістичних витрат та забезпечення швидких вантажних перевезень у напрямку Україна-ЄС. В рамках першого траншу ЄБРР вже тривають роботи з капремонту дороги Тернопіль-Львів-Рава-Руська. Мінрозвитку висловлює вдячність партнерам за їхню послідовну та принципову підтримку України в цей складний час, особливо за активну участь у зусиллях з відновлення та довгострокової відбудови. Міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Світлана Гринчук провела зустріч із генеральним секретарем Міжнародної торгової палати Джоном Дентоном та президентом Торгово-промислової палати України Геннадієм Чижиковим. Лише місяць тому в Торгово-промисловій палаті України мали конструктивний діалог з українськими підприємствами щодо перебігу довкіллєвих реформ та шляхів балансування з економічним розвитком. Наразі масштабуємо нашу співпрацю з міжнародним бізнесом, наголосила міністр. За її словами, у контексті відновлення для України важливий досвід світових лідерів у сфері ESG, кліматичних технологій та циркулярної економіки. Амбітна ціль України – досягти кліматичної нейтральності, і дуже важливо впроваджувати нові низьковуглецеві кліматичні технології в кожному секторі економіки під час відновлення. Наразі в Україні розробляється законопроєкт про зелене відновлення, який визначатиме критерії оцінки та відбору зелених проєктів, що фінансуватимуться за кошти міжнародної допомоги та кліматичного фонду. Цей закон стане основою для прозорого залучення інвестицій і стимулюватиме трансформацію економіки. Вже найближчим часом плануємо винести його на громадське обговорення, у тому числі обговорити із бізнесом, розповіла Світлана Гринчук. Міністр також обговорила з колегами можливості залучення інвестицій через вільні вуглецеві ринки. У рамках статті 6 Паризької угоди Україна вже має домовленості про співпрацю зі Швейцарією та Японією. Тривають перемовини з Сінгапуром щодо вільних вуглецевих ринків, то це зовсім новий напрямок для нашої країни, однак досить перспективний. Торкнулись і питань підготовки до участі в наступній конференції ООН зі зміни клімату, що відбувається в Бразилії. Адже КОП – це майданчик, де не лише приймаються глобальні політичні рішення, але й відкриваються нові можливості для залучення інвестицій.
Дякую колегам з Міжнародної торгової палати та Торгово-промислової палати України за конструктивний діалог. Впевнена, що така співпраця матиме свої результати у вигляді низки реалізованих зелених кейсів, а у підсумку трансформованої відбудованої України, що впевнено рухається шляхом сталого розвитку, зазначила Світлана Гранчук. Біометан може стати інструментом для реструктуризації газового ринку Європи. Таку думку висловив заступник міністра енергетики України Микола Колісник на міжнародній конференції «Біометан в Україні. Можливості та розвиток». Європа та Україна проходять через переломний момент зміни стратегії забезпечення енергетичної безпеки. Деякі європейські країни все ще імпортують російський газ. Біогаз як частина зеленої трансформації є складовою енергетичної безпеки континенту. Це шлях до заміщення російського газу біомолекулами, зеленими молекулами. І Україна, як країна, що має величезний потенціал у галузі біометану, може допомогти Європі досягти своїх цілей у межах стратегій Fit for 55 та програми REPowerEU, відзначив Микола Колісник. У лютому 2025 року Україна вперше здійснила експорт біометану до ЄС трубопроводом. Уряд розробив та ухвалив законодавчу і нормативну правову базу для виробництва, сертифікації та експорту біометану, а також узгодив технічні процедури з оператором ГТС, Укртрансгазом і операторами газорозподільних мереж. Микола Колісник звернув увагу на важливість співпраці з ЄС у сфері обміну даними та технологіями та пришвидшення підключення до єдиної європейської бази даних. Він наголосив на необхідності доступу гравців ринку до фінансових інструментів ЄС та залучення міжнародних інвестицій у розвиток біометану в Україні. Заступник міністра подякував українським виробникам біометану за активну та ефективну працю, а також Європейській комісії, представництву ЄС в Україні, Секретаріату енергетичного співтовариства та уряду Великої Британії за надану експертизу та політичну підтримку. Під час форуму Animal Health Day 2025, організованого Європейською бізнес-асоціацією, голова Держпродспоживслужби Сергій Ткачук та перший заступник Олег Осіян презентували ключові новації Закону України про ветеринарну медицину номер 1206, який набере чинності 1 березня 2026 року. Цей закон – важливий крок до гармонізації нашого законодавства з європейським, зокрема регламентом ЄС 2019/6. Він створює сучасну, ефективну та прозору правову основу для всієї сфери ветеринарної медицини, від реєстрації лікарських засобів до контролю їх обігу, підкреслив Сергій Ткачук.
Ключові зміни такі: безстрокова реєстрація ветеринарних препаратів, спрощення процедур для гібридних, гомеопатичних і комбінованих засобів, ліцензування не тільки виробництва, а й імпорту оптової та роздрібної торгівлі, впровадження належних практик у реалізації та лабораторній діяльності. Учасники також мали можливість взяти участь в обговоренні поточного стану та планів нормотворчої діяльності та реалізації державної політики в галузі ветеринарної медицини з урахуванням <clears throat> зареєстрованого в Верховній Раді України законопроєкту номером 12285 про внесення змін до деяких законів України щодо проведення регулювання у сфері ветеринарної медицини та у сфері благополуччя тварин у відповідність до актів права Європейського Союзу. Ці зміни сприятимуть безпечності продукції, здоров'ю тварин і, зрештою, людей, а ще зроблять український ринок більш прозорим, конкурентоспроможним і відкритим до інновацій. Детінізація економіки та створення цивілізованих правил ведення бізнесу стали темою обговорення під час круглого столу «Контроль без тиску. Як побудувати довіру між бізнесом і державою під час війни». Участь у заході, організованому БЕБ спільно з Державним податковим університетом, взяв заступник голови ДПС Андрій Троцько. Як зазначив Андрій Троцько, наразі економіка України працює у складних умовах безпрецедентних безпекових викликів. Це спричинило кардинальну зміну не лише системи міжгалузевих зв'язків, а й структури економіки в цілому, та не могло не позначитися на наповненні бюджету. При цьому за 5 місяців 2025 року надходження до загального фонду держбюджету за платежами, що адмініструє ДПС, більше ніж вдвічі перевищили показники за аналогічний період 2021 року, а також майже на 50% більше, ніж у середньому за 5 місяців 2022-2024 років, зазначив Андрій Троцько. Разом з тим, результати контрольно-перевірочної роботи свідчать про непоодинокі випадки застосування різних схем та інструментів приховування доходів та ухилення від сплати податків. Так, механізми із використанням віртуальних активів, на жаль, широко використовуються для приховування реальних обсягів проведених операцій та вартості майна, ухилення від оподаткування та приховування активів, що перебувають у власності як на території України, так і за межами держави. Також встановлено застосування торговими мережами механізмів так званого дроблення бізнесу шляхом залучення ФОПів. Зокрема, за останні 7 місяців ідентифіковано 7 відомих торгових мереж, з яких 6 здійснюють продаж побутової техніки та електроніки, перші реалізацію жіночого одягу та взуття. Всього встановлено залучення 491 ФОП із загальним обсягом доходів 4 мільярда гривень. Така схема роботи торгових мереж через дроблення бізнесу призвела до ухилення від сплати ПДВ на загальну суму 668,5 мільйонів гривень. Матеріали про виявлені факти було передано до Бюро економічної безпеки України. Також, за словами Андрія Троцька, типові схеми ухилення від оподаткування, фіктивні фінансово-господарські операції, виробництво контрафактного алкоголю та тютюну, нелегальна торгівля без марок або з фальшивими акцизними марками, конвертаційні центри, контрабанда та митні махінації, тіньовий ринок оренди землі та нерухомість, зниження сплати рентної плати, офшоризація, отримання доходів через закордонні компанії та перенаправлення прибутку без обкладання податками в Україні, виведення капіталу в офшорні зони, зарплата в конвертах. З початку року за результатами проведених 23 тисяч перевірок суб'єктів господарювання донараховано понад 22,5 мільярди гривень. Сума узгоджених грошових зобов'язань склала понад 11 мільярдів гривень. До бюджету вже надійшло понад 2 мільярди гривень, підкреслив Андрій Троцько. Ви слухали інформаційний дайджест новин Кабінету міністрів України від телерадіокомпанії «Десята фортеця». Ведуча Катерина Карпенко.